Ми знаходимося в Палаці спорту «Галичина» на фіналі шкільної ліги з баскетболу. Сьогодні в нас фантастичні команди, серйозна така спортивна заруба, дуже цікаво дивитись і приємно, що сьогодні на матчах було дуже багато глядачів. Шкільні ліги наразі набули і всеукраїнського значення, і стали програмою президента України, тому ми дуже тішимося, що те, що народжено було у Львові, тепер масштабується на рівні всієї України.
Через середину приймаєте рішення. І кучніше, твій гравець неактивний взагалі. Однозначно, в нас був груповий етап Сихівського району. Я рахую, що в нас дуже потужна була група. На жаль, з вісьми команд з нашого району тільки війшла одна команда. Хоча по їхній майстерності, ну, я би дві-три команди налаштував на, власне, на міський етап. Далі в нас були дві групи, група А і група Б, переможці шість районів. І знову в нас була дуже важка група, і сорок п'ята школа, і е, так само е, вісімдесят друга школа. Так, завжди важче, як кажуть, завжди важче підтверджувати своє реноме. Ми минулого року перемогли в шкільній лізі, але був дві тисячі сьомий рік. Багато ми складу омолодили, як ви бачили, що в кінці на останніх п'ять-шість хвилин вийшли хлопці одинадцятого-дванадцятого року, і вони отримали неоціненний досвід. Зрозуміло, я задоволений, а найбільше, що в них є чудова ігрова практика.
Ви сьогодні стали переможцями, найкращими баскетболістами.
Так.
Поділіться враженнями.
Це було дуже прекрасно, я не знаю, словами не передати. Самі емоції.
Скільки у вас було суперників? Багато?
О, раз, два, десь, може, четверо, п'ятеро.
Як вам було важко чи ні?
Е, залежно з якою школою. Як грали з п'ятдесят, з п'ятдесятою школою, ми вже, на жаль, думали, що програємо, але виграли.
А як сьогодні було важко вам?
Сьогодні гра була сама найкраща.